Продовжуємо розглядати превентивні поліцейські заходи. Стаття 31 Закону України про національну поліцію. От книжка, читаю при вас. Що нам тут цікаво? Третій пункт статті 31. Зупинка, поверхнева перевірка і огляд. Для кожної цієї статті, не втомлюся пояснювати, для кожної цієї дії, для кожного застосування превентивних поліцейських заходів мають бути підстави. Ці підстави згідно частини 2 статті 31, яка каже, під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі, зобов'язана повідомити особі про вчинення, причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Так от, застосування превентивного заходу, поверхнева перевірка, стаття 34 Закону України про національну поліцію. Поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід є здійсненням візуального огляду особи, проведенням по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, металошукачем, наприклад, візуальним оглядом речі або транспортного засобу. Друга частина. Поліцейський для здійснення поверхневої перевірки особи може зупиняти осіб та або оглядати їх, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа має при собі річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Може бути якийсь психічно хворий, який несе в руці гранату. І він, в зв'язку з тим, що він хворий, не може знати, що це небезпечно. Чи це може бути дитина, яка десь знайшла пістолет, чи в батька в сейфі, всяке в житті буває. Вот. Але для цього мають бути підстави, достатньо підстав вважати. На жаль, у цій книжці не написано, що таке достатньо підстав вважати.
Але хоч щось да має бути, не просто мені так хочеться. Частина третя. Поверхнева перевірка здійснюється поліцейським відповідно до статті цієї. У невідкладних випадках поверхневу перевірку може здійснити будь-який поліцейський лише з використанням спеціального приладу або засобу. Я вже казав, наприклад, металошукач. Поліцейський, частина четверта. Поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу. Дві крапки. Перше. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб. Тобто хтось викрав особу і везе в машині, блядь. Друге, якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб, наприклад, зброя, наркотичні засоби. Є перелік оцих речей, обіг яких заборонено чи обмежено. Кому цікаво, знайдіть в інтернеті і почитайте, що це за речі. Якщо існує достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення та або знаходиться в тому місці, де може бути скоєно кримінальне правопорушення, для запобігання якого необхідно провести поверхневу перевірку. Все. Три причини, по яким поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу. Тільки три випадки. Частина п'ята. Поверхнева перевірка речі. Пункт і частина. Частина – це частина статті, а пункт – це пункт частини статті. Тобто я прочитав частину статті 4, в якому було три пункти. Зараз читаю частину п'яту. Поверхнева перевірка речі або транспортного засобу здійснюється шляхом візуального огляду речі та або транспортного засобу, або візуального огляду салону та багажника транспортного засобу. Поліцейський при здійсненні поверхневої перевірки має право вимагати відкрити кришку багажника та або двері салону. Він не може сам це зробити. Він не може засунути туди свої руки. Він не може щось перевернути. Він повинен стояти збоку і казати: відкрийте багажник, відкрийте двері. Він може тільки подивитися і сказати: переставте оцю сумку звідси сюди. Або відкрийте оцю сумку, або покажіть цю сумці. Він не може туди лізти, того що якщо він туди лізе, то це обшук.
Це за рішенням суду уже, тільки за рішенням суду. У невідкладних випадках можна без рішення суду, але це обшук, поняті, протокол і все решта. Тут нема ні понятих, ні протоколу. Частина шоста. Під час поверхневої перевірки речі або транспортного засобу особа повинна самостійно показати поліцейському вміст особистих речей чи транспортного засобу. Тільки що вам це розказав. Частина сьома. При виявленні в ході поверхневої перевірки будь-яких слідів правопорушення, поліцейський забезпечує їх схоронність та огляд відповідно до вимог статті 237 Кримінально-процесуального кодексу України. Шукаємо. Так, стаття 237 КПК. Поїхали. Стаття 237 – це огляд. З метою виявлення, в общем, не буду на цьому заострювати увагу, кому хто захоче. Стаття 237, інтернет вам в помощь, і почитаєте. В наступному відео розкажу про зупинення транспортного засобу.